Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Моніка Соробей. Далі коротко про події дня. Шість гектарів лохини з п'ятдесяти втратило одне з фермерських господарств на Канівщині, як агрономи долають наслідки водопілля.
Ціна цього року буде нижчою або на рівні минулорічної.
Майже дев'ять тисяч осіб на Черкащині зареєструвалися на складання мультипредметного тесту. Як проходить екзаменування?
Уявіть, більше чотирьох тисяч обрали історію країни.
Зооволонтерки з Покровська везли вісімдесят своїх підопічних дев'ять годин до Черкас. Як обживаються на новому місці?
Машина была, ну вот, просто забитая, одна и вторая.
Шість гектарів лохини з п'ятдесяти втратило фермерське господарство у селі Келеберда на Канівщині через водопілля. Розповів агроном Леонід Ременюк. Нині, каже, вода спала, але не всюди. Як оговтуються та рятують насадження, дивіться у сюжеті Наталії Старинець.
Ще у квітні ось ці кущі стояли повністю у воді, розповідає агроном Леонід Ременюк. Тоді працівники пересувалися лише човном, аби врятувати бодай обладнання.
Ми піднімали на максимально високий рівень, це ну, десь півтора от метра старалися під, все підняти, щоб максимально зберегти.
Щойно зійшла вода, взялися рятувати господарство, розпочали із прибирання території.
Вода зійшла буквально три тижні тому. Прибирання території по мірі того, як вода сходила, тому що дуже багато було сміття нанесено, дуже багато було деревини. Ну, все, що було в Дніпрі, все, що вода змивала по дорозі, воно заносило сюди і тут залишалось на кущах. На це було страшно дивитись от просто.
Наразі у воді лишається шість гектарів насаджень, їх вже не врятувати, говорить агроном. Тепер тут живляться лише лелеки. Решту ж кущів рятують. Щодня до роботи долучаються щонайменше тридцять осіб.
Перевіряю кореневу систему, чи немає відгнилих частин кореню після довготривалого застою води.
Працівниця Юлія Бенедик говорить, найбільше постраждала коренева система молодих насаджень.
Ми не могли обробляти ні бур'яни, не закінчити обрізку.
Нині усе ж надолуджують.
Бо обережно ми їх обриваємо. Бур'яни, щоб не падала ягода. Стараємося.
Поруч обрізає пошкоджені кущі пані Наталія.
Вбираємо ягоду після стресу, який пережили наші кущі. Ми зрізаємо лишню ягоду, щоб не тягнуло і щоб зберегти куща.
Втім, є й кущі, які постраждали менше, говорить агроном Леонід Ременюк.
Це сорт Блюкроп, який найменше постраждав від повені, тому ми бачимо рівномірну вегетативну масу щодо Кількості ягоди. Тобто ягода тут буде якісна, великого розміру.
Цьогоріч планують зібрати від шістдесяти до вісімдесяти тонн лохини. До повені розраховували назбирати удвічі більше. Підвищувати ціну на ягоду попри втрати, каже, не будуть.
Ціна цього року буде нижчою або на рівні минулорічної ціни, ось, що, звичайно, зменшує рентабельність її виробництва.
Нині у господарстві підраховують збитки.
Цим, що займається наш основний офіс, бухгалтера, всю інформацію від нас належно ми їм надали, то ще офіційно цифри не озвучувалися.
Яких збитків в цілому зазнало підприємство, знатимуть восени. Тому по компенсацію поки звертатися не будуть, говорить Леонід Ременюк. За словами начальника відділу земельних відносин Ліплявської громади Володимира Миненка, якщо такі звернення надійдуть, відшкодовувати будуть із державного бюджету.
За відшкодуванням до нас не зверталися. Була у нас комісія виїзна Т П Т Н С. Ми провели, зафіксували факти підтоплення їхньої території, їхніх земельних ділянок і склали протокол відповідний. Всі матеріали наші ми передали на адміністрацію. Там повинні тоді вже рахувати збитки, які були заподіяні даним цим стихією.
Наталія Стеренець, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Поки що без порушень на Черкащині триває національний мультипредметний тест, який в Україні розпочався сьомого червня і триватиме до двадцять третього червня, розповіла Суспільному проректорка з питань З Н О обласного інституту післядипломної освіти Наталія Лісова. Для участі зареєструвалося вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість осіб, із них тисяча сімсот шістдесят три – випускники минулих років. Загалом в області для складання іспиту облаштували двадцять вісім тимчасових пунктів, у яких працюють двісті сорок інструкторів. Дізнатися бали складених предметів зможуть лише ті учасники, які наберуть не менше десяти відсотків правильних відповідей.
Наші черкащани все-таки обрали третій предмет, і на першому місці це історія України. Якщо із загальної кількості вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість, то уявіть, більше чотирьох тисяч обрали історію України, п'ятдесят три відсотки. І якщо ж на другому місці це все-таки іноземна мова двадцять чотири відсотки і біологія двадцять відсотків, а інші предмети невеликий відсоток. У цьому році буде проходити дві сесії, лише дві сесії, тобто основна ми завершуємо двадцятого червня і вже реєструються на додаткову сесію тих, хто із-за поважних причин не міг взяти участь ось навіть уже перші дні проходження ен ем те. Тому додаткову сесію сплановано у липні місяці.
За словами Наталії Лісової, для тих учасників, хто подаватиме документи на магістратуру, з кінця червня працюватиме сім пунктів у Черкасах та Умані.
У двадцяти семи територіальних громадах області тривають відпочинкові оздоровчі, мовні табори та наукові школи для дітей від семи до дванадцяти років. Загалом діє сто п'ятдесят шість пунктів для відпочинку і оздоровлення, розповів Суспільному заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Шамрай. Загалом хочуть забезпечити відпочинок для двадцяти чотирьох тисяч школярів Черкащини.
Громади виділили на дані потреби відпочинку та оздоровлення понад п'ять мільйонів гривень для того, щоб зорганізувати одноразове харчування в вигляді обіду.
Відпочинок за кордоном для дітей, чиї батьки загинули в російсько-українській війні, допомогли організувати доброчинні фонди та організації. За словами Олександра Шамрая, охочих поїхати за кордон визначили у громадах області.
За сприяння фонду австрійського Mountain Seed Foundation організовується відпочинок для родин, батьки яких загинули у українсько-російській війні. Це чотирнадцять мам та вісімнадцять діток будуть перебувати влітку, в липні місяці у гірському таборі в Австрії в Альпах. Буде зорганізовано відпочинок у Америці протягом трьох тижнів п'ятнадцяти діток, батьки яких загинули в українсько-російській війні, і вони будуть перебувати у американських родинах.
Навчають штурмувати будівлі, керувати дронами та рятувати побратимів. Ці навички здобувають учасники клубу юних моряків у Черкасах. Другий рік поспіль через повномасштабне вторгнення вони без навігації на Дніпрі, каже координатор групи Валерій Горбенко. Тож усі вміння відточують на суші. Наша Дар'я Шевченко побувала у позашкільному таборі і дізналася, чим підліткам подобається таке дозвілля.
Перезаряджають зброю та починають заняття.
Перекладаємо. І ще раз пустий.
Ось так юні морпіхи вправляються з автоматами.
Держу!
За вчителів тут самі вихованці гуртка. Координатор групи Валерій Горбенко розповідає, на початку вторгнення майже весь викладацький склад та інструктори пішли воювати. Тож підлітки самоорганізувалися і старші почали вчити менших.
І цей потім магазин там в карман.
шістнадцятирічний Дмитро Ярошинський нині за педагога. Каже, усі навички опанував за декілька місяців, нині ділиться досвідом.
Потрібно виховувати молоде покоління. Я і сам по факту є ще молодим поколінням, так би мовити, яке далі буде продовжувати допомагати нашій країні.
Прийшов сюди, аби продовжити сімейну справу, розповідає дванадцятирічний Артем Колодочка. Його батько – боєць Зе Се У. На Черкащину родина переїхала із Сєвєродонецька.
Я теж хочу стати, як мій батько, хочу захищати батьківщину.
Поряд не відстають і дівчата.
Деякі дисципліни даються їм навіть краще, ніж хлопцям, коментує Анастасія Снесер. Каже, на початку повномасштабного вторгнення саме ці знання допомогли контролювати свій емоційний стан.
Мені не було, мабуть, так страшно, як іншим, бо я була з цим трохи знайома.
Підопічних клубу готують долати перешкоди, мати силову витримку та навіть вчать вправлятися з дронами.
Оці маленькі, вони більш для розвідки створені, а більші в нас є, вони для скидання всяких боєприпасів.
Все, що потрібно для навчання, клубу надають військові. Найбільше допомагає п'ятсот третій батальйон морської піхоти, говорить координатор гуртка Валерій Горбенко.
Бо ми якби їх діти. Вот. Але діляться інші морські піхотинці, діляться інші військові. Ніхто не знає, як будуть розвиватися події далі, і ці діти виростуть, і відповідно їм треба вміти боронити себе за сучасними військовими, ну, скажімо так, протоколами.
Нині табір відвідає тридцять дітей. Влітку вони продовжать відточувати свої навички та вчитись морській справі, говорить пан Валерій.
Я цим не просто пишаюся. Я розумію, що коли є такі діти, у нашої країни є майбутнє.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Говорили про банківську систему, кешбеки та онлайн-послуги. Представники всеукраїнської мережі безпечних просторів «Затишно Спейс» організували для внутрішньо переміщених та місцевих жінок лекцію з фінансової грамотності, розповіла Суспільному менеджерка проекту Ольга Садова.
Лекторка надає різні, відповідає на різні питання, надає цікаву інформацію, яка в майбутньому дасть змогу жінці відчути себе більш впевнено.
Жінка в більшості залежна від чоловіка фінансово. І саме наша задача – навчити жінок досягти оцієї фінансової незалежності. сорок вісім – п'ятдесят відсотків. Тобто ви розумієте, яка це різниця у відсотках, да?
Дізнатися про банківську діяльність, про картки, де кращі умови, як може якийсь відкрити депозит в якомусь банку, щоб трошечки заробити, бо це нелегкий час.
Дев'ять годин в дорозі з Покровська на Черкащину возили тварин волонтерки Дар'я Корх та Олена Сташенко. Жінки понад шість років опікувалися хворими тваринами на Донеччині. Створили реабілітаційний центр, де за цей час прилікували тисячу триста собак та котів. Як обжилися на новому місці, дивіться далі.
Тут у нас дети, которые в вольерах, ну а там уже все остальные детки, которые домашние, маленькие.
Вона називає їх тільки дітками. Кожного знає на прізвисько та пам'ятає історію хвороби до найменших деталей. Волонтерка Дар'я Корх рятувала тварин від війни ще до повномасштабного вторгнення. Розповідає, як шістнадцятирічного пса Тузика вивозили з-під обстрілів п'ять років тому.
В две тысячи восемнадцатом году позвонили военные из Подпесок, а он был, сказали, что собака абсолютно лысая. И, собственно, мы поехали, его забрали.
Цуценят Сашу та Глашу підкинули вже на Черкащині.
Не могли ж мы оставить, а тут не то, что мест нету, нам еще надо докуплять вольеры. Мы ж не планировали так долго быть в эваку- эвакуации. И там у нас четырнадцать вольеров, здесь шесть, <laughs> чтобы вы понимали. И пришлось, ну, естественно, мы не оставили их в беде.
Там, в Покровську, Дар'я разом з однодумцями звела реабілітаційний центр для тварин. Каже, за шість років його існування вони допомогли понад тисячі тварин.
Очень многие понаходили дома и э, за границей позабирали инвалидов. Ну, а некоторые очень тяжелые случаи, ну, как, э, как хоспис. Мы даем два-три года жизни, но чтобы они дожили в любви эти годы.
Від початку повномасштабного вторгнення шукали місце, куди зможуть перевезти вісімдесят жителів притулку.
В какой-то момент, э, так как э, у нас есть и эпилептик, собака очень тяжелой формы, и, ну, собаки с психическими расстройствами, пережившие травмы, начались моменты, когда уже и зубы стали через сетку себе вырывать, и было принято решение спустя месяцев пять, что, наверное, придется выезжать.
За два місяці знайшли будинок на Черкащині. Переїзд видався складним, додає інша волонтерка Олена Сташенко.
Собаки в три яруса в клетках. Э, Машина была, ну вот, просто забитая, одна и вторая. Дорогу перенесли тяжело. Э, Очень плохая дорога сама по себе. И ехали больше девяти часов.
Вже на місці почали облаштовувати місця для тварин, говорить Дар'я.
Вот это все уже строилось, быстро здесь закуплялись материалы, и часть, четыре вольера мы перевезли наших, остальные у нас там стационарные из кирпича, а все остальное муж уже строил вот здесь.
Попри зручне розташування та відносну безпеку, волонтери часто згадують рідний дім та мріють туди повернутись.
Там все построено, все для них, у котиков отдельно, карантин отдельно, мы его строили годами, то есть, ну, там у котов свой большой дом отдельно, с огромным выгулочным. А тут за две недели это все сделалось. То есть, понятно, условия максимально экстремальные, но мы делаем все, чтобы они этого не замечали.
Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!